Христос народився! Славімо Його з вами, я Ксеня Карачун, тренер Міжнародної асоціації психосоматики і телесних терапій. І сьогодні одна з тих ночей, коли дійсно збуваються всі бажання, тому що сьогодні різдвяна ніч, а ще сьогодні ніч, коли на небі повень. В цю ніч відомо навіть, хто не знає, є такий фільм, який називається «Вечори на хуторі близь Диканьки». В цю ніч навіть там показували, як чорт розгулює по нашій земельці і як наш козак вміло і вдало вмів ним керувати. Тому сьогодні осідлайте свої бажання і давайте з вами проведемо практику, яка називається, ну, наприклад, свічка ваших бажань, да? Різдвяна свічка. Я маю іншу свічку бажань. Сьогодні я хочу запалити ось таку свічку, свічку нашої перемоги. Бо, як і у кожного з нас, на даний момент у мене єдине велике бажання – це бажання перемоги і миру нашій ненці Україні. Що вам потрібно зробити? Для початку візьміть ручку, листочок і запишіть усі свої бажання в теперішньому часі. Так? А ми повинні пам'ятати, що наші мізки живуть тут і зараз, і в них немає завтрашнього дня. Тобто, коли ми просинаємося, це не завтра, це вже сьогодні. Тому, виходячи з цього такого правила, ми пишемо всі наші бажання в теперішньому часі. І інше правило – це в записі ваших бажань немає частинки «не». Ми повинні про це пам'ятати. І так, нема такого, що... Як правильно озвучити? Я не хочу хворіти. Це неправильно написане бажання. Я здорова – це правильно написане бажання. Тобто здорова тут і зараз, в теперішньому моменті. І так, ви написали ці бажання. Перше – це в теперішньому часі, друге – без частинки «не», і третє – це екологічно для тих, хто вас оточує. Тобто не я хочу, щоб мій чоловік змінив роботу. Якщо ваш чоловік не хоче міняти роботу, то він її не змінить. А, наприклад, я хочу, щоб мій чоловік проводив там зі мною більше часу, я хочу, щоб чоловік дарував мені подарунки, для того йому потрібно змінити роботу або навчитись на тій же роботі отримувати більше коштів. Екологічність – це про те, що ви хочете. Тобто не моя свекруха хоче, щоб там стати бабусею і щоб я їй народила внуків, а я цього хочу. Ми повинні це розрізняти. І я цього не то, що хочу, а я в 23-му році успішно стаю мамою. І так, виконавши всі ці правила, написавши це все на папері, перечитайте, будь ласка, ще раз. І на перше місце виставіть те бажання, яке у нас єдине на всіх наших українців. Це бажання перемоги. Сьогодні така ніч, що кожне наше бажання збувається. Я взяла яскраву червону свічку для того, щоб кожне наше бажання сьогодні збулося. Але у мене сьогодні єдине бажання – бажання нашої перемоги. І так, є свічка, і ручкою я на ній написала, ну, там вам не видно буде, нацарапала «перемога».
Ось, і коли ця свічка догорить до кінця, це слово згорить, обов'язково буде наша перемога. Але ми повинні не просто це вірити, а точно знати. Яка різниця між вірю і знаю? Вірю – це коли я підійду до кінця провалля, подивлюсь вниз і скажу, я вірю, що мене Бог спасе, і кинусь туди. Знаю – це я вірю і знаю, що мене Бог спасе, але ризикувати немає зараз ніякого сенсу, тому що у Бога можуть бути на даний момент якісь інші справи, і він не зможе звернути увагу на мене. Я точно знаю, що він мене спасе, але навіщо лишній раз кидатися у прірву і доказувати щось та комусь. Тому я точно знаю, що сьогодні кожне наше бажання обов'язково збудеться. І так, ви перенесли свої бажання на свічку, ви можете писати по колу, можете писати повздовж, як вам буде зручно. Я взяла ось таку виготовлену в домашніх умовах свічку, яскраво червону, це мені Санта подарував, він як знав, що вона мені буде необхідна на Різдво. Чому червона? Тому що це наша перемога. Я запалюю цю свічку з мрією не про те, що в 23-му році буде перемога, а точно знаю, що наша перемога буде в 23-му році. Ось так яскраво, не буду казати, хто горить на нашій земельці. Коли ви сядете за різдвяний стіл, візьмете першу ложку куті до свого рота, обов'язково згадайте всіх наших ангелів, які зараз оберігають нашу неньку, оберігають ваш спокій там з небес, які зараз сидять біля нашого Господа Бога і моляться, і допомагають нам перемогти. Згадайте тих хлопців, які сьогодні не можуть повернутися додому, бо вони захищають наші кордони. Не кожна сім'я сьогодні буде в повному складі. Помоліться за всіх тих, хто мертвий, і побажайте всім здоров'я тим, хто живий. Помоліться за те, щоб вони всі живі і здорові повернулися додому. А потім пройде, коли ви помиєте посуд, приберете в квартирі, ви сядете, напишете свій список бажань, потім ви перенесете його на свої свічки, які у вас, я 100% знаю, є вдома. Сьогодні це не важливо, яка це буде свічка, біла, зелена чи ще якась, але з самого верху спробуйте надряпати на цій свічці слово «перемога» і подивитися, наскільки воно сьогодні догорить, щоб завтра встати не з вірою в те, що буде перемога, а точно знати, що наші хлопці справляться, і перемога буде за нами. Ось такий ритуал сьогоднішнього різдвяної ночі, ну, ще й повінь, сьогодні зійшлися прям всі шляхи воєдино, щоб ми з вами, щоб наша ненька Україна здобула перемогу в 23-му році. І я точно знаю, що це буде. Не звертайте уваги на те, що говорять тарологи. Ви повинні не вірити, ви повинні точно знати, що ненька переможе, і молитися за кожного нашого воїна. Їм, як ніколи, потрібна наша підтримка, наша любов і наша турбота. Я знаю хлопців, які розказують, що ти знаєш, коли летить на тебе снаряд, і ти бачиш, що зараз у тебе приземлиться, я їм сказала: ви згадуйте мене в той момент, я обов'язково за вас помолюся, я відчуваю, що вам потрібна моя допомога, допомога в нас є група, ми зробили таку групу гарну, і ми в тій групі допомагаємо нашим воїнам, ми молимося за них, допомагаємо працювати ППО і так далі. Ось, і в цей момент вони кажуть, що снаряд пролітає мимо, і він не зривається близько біля них, і вони залишаються живі. Так, можливо, поранені, контужені, але живі. Це важливо. Тому, якщо у вас є ваші воїни, ви просто тричі в день моліться за, називаючи їх імена. Моліться просто за тих, хто там на фронті. Моліться за тих, хто сьогодні не зможе з'їсти куті. Всяке сьогодні в нашому житті трапляється, але молитва, вона дійсно може допомогти нашій ненці перемогти. Ще раз, не вірте тим, хто каже, що війна затягнеться. Якщо ми об'єднаємося і всі сьогодні помолимося, я точно знаю, що в нас все вийде. З вами була ваша Ксеня. Іноді я говорю нереальні речі, хоча я і кризовий психолог. Але моя віра, моє знання допомагає мені вижити в даній ситуації, допомагає мені бути стресостійкою і допомагає мені відпочивати. А вже з понеділка я таки на роботі і на зв'язку з вами. Гарного сімейного вечора, тихого, мирного всій нашій ненці Україні.